Вітаю вас, шановні глядачі, на моєму каналі. Сьогодні я вам розкажу про таке розповсюджене явище, як обхід пошукових алгоритмів. Я розкажу про причини, про суть, а також наведу приклади, як саме ми обходимо пошукові алгоритми, коли пишемо, наприклад, допис в соціальній мережі. Отож, поїхали! На перший погляд ви подумаєте, що це звичайні помилки, але це не так. У використанні символів-замінників закладений глибинний сенс, який саме дивіться у цьому відео. Почну я із причин обходу. Першою і, мабуть, визначальною причиною використання обходу алгоритмів є обмежуюча політика соціальних мереж, яка не дає змоги повноцінно поширювати правдиві дописи, у тому числі на політичну тематику. Я думаю, це особливо актуально в наш час. Ну, також другою причиною обходу можна назвати потребу публікації матеріалів, які мають бути зрозумілі багатьом користувачам глобальної інтернет-мережі, але які у той же час не можуть бути зафіксовані пошуковими алгоритмами при їх перевірці. Тобто нам треба створити матеріал, опублікувати його, залучити якомога більшу кількість користувачів, але при цьому цей матеріал не повинен бути сильно видимим у загальній мережі і легко шукатися. Перед тим, як пояснювати вам суть обходу алгоритмів, нам треба розібратися, як же працює будь-який пошуковий алгоритм, ну, в тому числі алгоритм порівняння слів. Нехай є у нас слово листопад. Зараз ми здійснимо посимвольну перевірку цього слова разом із словом листок. У програмуванні та комп'ютерних науках порівняння слів здійснюється по символам від початку до кінця. Тобто це означає, що ми починаємо перевірку слів листопад і листок із літери L. Символи L і L у нас однакові. Переходимо до символів І. Вони у нас теж однакові, тому йдемо до третіх символів цих двох слів. Вони теж співпадають. Переходимо далі. Співпадають. Наступний. Співпадають. П і К у нас відрізняються. Тому, як тільки ми знайшли перший символ, який не співпадає, ми одразу можемо зробити висновок, що ці слова різні. А тепер давайте поглянемо, як насправді це відбувається з урахуванням кодування. Про кодування я зробив окреме відео, тому якщо вам не зрозуміло, що таке кодування і для чого воно потрібне, то можете його переглянути.
Я навів тут приклад на рівні кодування для Windows дванадцять п'ятдесят один. Ось ви можете побачити, що замість літер у правій частині слайду у нас вказані числові значення, які відповідають таблиці кодування Windows дванадцять п'ятдесят один. І ми тут бачимо, що теж на шостому символі у нас зафіксовано неспівпадіння, тобто числове значення двісті сім не дорівнює двісті два. Саме так і відбувається порівняння двох слів у реальних системах. Тобто замість символів там використовуються числові значення, які відповідають певній системі кодування. Як я вже зазначав, у пошукових алгоритмах та порівняннях та алгоритмах порівняння відбувається посимвольна перевірка слів, а точніше їх кодування. Як тільки числові коди символів відрізняються, то слово, яке перевіряється, вже не може вважатися неправильним. Ну, це у більшості випадків. У більш досконалих алгоритмах там можуть використовуватися більш складні системи порівняння, яких там потребують декілька неспівпадінь. От. Звідси можна зробити такий висновок, що для обходу пошукового алгоритму потрібно маніпулювати окремими символами. В цьому і закладена основна суть обходу пошукових алгоритмів. Що пошуковий алгоритм реагує на закодовану числову послідовність, яка відповідає певному слову. Наприклад, якщо пошуковий алгоритм потребує знайти слово листопад, закодоване у системі Windows дванадцять п'ятдесят один, то воно буде перевіряти усі слова та їх закодовані числові послідовності на відповідність числам двісті три, двісті, двісті дев'ять, двісті десять, двісті шість, двісті сім, сто дев'яносто два, сто дев'яносто шість. При обході головною ідеєю є представлення слова таким чином, щоб кінцевий користувач зміг його прочитати, але це не зміг зробити алгоритм. І тому яскравим прикладом обходу і найбільш розповсюдженою практикою є використання цифр і символів інших мов. І тут наведені деякі приклади написання слова листопад. Перший варіант листопад. Він використовує замість української літери І, використовує англійську У. У другому варіанті замість української літери С використовується англійська С. У третьому замість літери О використовується символ цифри нуль. Ну, можна також комбінувати різні символи-замінники, утворюючи таким чином більш складні варіанти написання слова листопад.
Тепер розберемо приклад обходу. Спочатку ми здійснимо це посимвольно. У нас є слово листопад, але яке містить замість, замість української літери І англійську У, і замість української літери О містить символ цифри нуль. Припустимо, що пошуковий алгоритм у нас реагує на слово листопад, яке записано звичайним чином. Тобто без всяких там замінників. Порівнюємо. Починаємо з перших символів L і L. Вони однакові. Наступний символ. Англійська літера У та українська І не співпадають. В принципі, тут уже можна зробити висновок, що ми обійшли алгоритм і таким чином, якщо у нас система, яка використовує пошуковий алгоритм та алгоритм порівняння, буде вилучати якісь дописи зі словом листопад, то ми можемо обійти цей алгоритм, замінивши замість української літери І, написавши англійську літеру У. Але так може бути не завжди, тому перевіряємо далі. S і S співпадають, T і T теж збігаються. Цифра нуль та літера О не співпадають. Літера P і P співпадають, А і А співпадають, Д і Д співпадають. Ну тут було знайдено два неспівпадіння. Якщо ж брати кодування Windows дванадцять п'ятдесят один, то на його рівні порівняння виглядатиме наступним чином. двісті три і двісті три збігаються, вісімдесят п'ять та двісті. Числові значення різні, тому відповідно і символи це різні. двісті дев'ять, двісті дев'ять збігаються, двісті десять, двісті десять збігаються, сорок вісім і двісті шість різні значення числові, тому вони відповідають різним символам. двісті сім і двісті сім збігаються, сто дев'яносто два і сто дев'яносто два збігаються, сто дев'яносто шість і сто дев'яносто шість теж співпадають. Отже, слово листопад, яке містить у своєму складі англійську літеру У та цифру нуль, буде вважатися звичайним, а не забороненим. От, таким чином. Ну, підходимо до завершення. У принципі, пошуковий алгоритм може враховувати деякі способи обходу. Але шляхів заміни символів існує дуже багато, врахувати їх усі майже неможливо. Так, у тому ж самому слові листопад ми могли замінити літеру А, наприклад, на англійську літеру А, або українську літеру П на англійську П.
Тобто, чим більша довжина слова, фактично, тим більше різних способів існує, як його можна представити таким чином, щоб обійти пошуковий алгоритм. Саме завдяки такій варіативності способів обійти алгоритм зазвичай не складно. Ну і таке вам скажу на замітку. Якщо ж ви бачите дивним чином прописані літери, замість літери А значок собачки, замість літери О цифру нуль і так далі, то знайте, що інформація, яку ви зараз дивитесь, з якоюсь метою не повинна бути впізнана перевірочним алгоритмом. Вона може бути правдивою, але система вона вважає, що ця інформація є фейковою. І навпаки, що інформація може вважатися дійсно фейком, і тому для того, щоб система не розпізнала цю інформацію як фейк, користувач замінює символи. От, тому тут обхід пошукових алгоритмів насправді має дві сторони медалі, і хорошу, і погану. От, ну, потрібно розуміти обидві їх. На цьому все. Дякую вам за увагу.